Пір'я, вони е, курячі.
Бля, цей молдавський наш роботник. Він постійно перепитує щось. От скажи мені, будь ласка. Оце мені з камер, з камер прислали. Оце мені з камер прислали. Алло? Ну тут або синій, або червоний. Ну ти обирай, не спіши. Не спіши, давай. Дід дзвонив, що питав, що буде, якщо пісюна придушити. Який? Я йому кажу, ну, як або синій, або червоний. Типа, вибирай. Привітайся, як у нас на, кур... на курінні. На пу... І?
Пук.
Дай. Вань, ти щось хочеш запитати, як на конференцію?
Да, а ви займаєтесь сексом?
Ні, Вань, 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 Вань. Ваня, Ваня, куріна, куріна конференція, куріна.
Ну ви спи...
Це була дуже серйозна розмова на каналі Жаба Гадюка. Дивіться нас, ставте лайки, колокольчики, підписка, дуже багато коментів.